Павло Глазовий, "Як варенички варили кум і я". Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка що не зварить, все не так. Вередує, як з'їдаю твій обід, наче гирю закладає у живіт. Он торік я в ресторані, каже, був. Ледве миску з деволяєм не ковтнув. Там таку дають підливку, смак і шик. З нею з'їсти можна власний черевик. Раз в неділю ми остались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми із кумом закурили, сидимо. Кум наліво, я направо, плюємо. Не зоставили нам їсти, то й нехай, а ми зваримо варенички, давай. Налили ми в ночву свіжої води, півмішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон. Тісто туго замісили, як гудрон. Дріжджі вкинули дві пачки, красота. Потім перцю й лаврового листа. Тісто витягли на стіл ми та й січем. Я ножакою, а кум мій сікачем. В казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум варенички вкида. На усах у мене тісто, в нього сир. Кум по кухні походжає, командир. Хай живіт, говорить, лопне, а жінкам я от такунького вареничка не дам. В казані вода вирує, булькотить. Сир гарячий нам на голови летить. Покипіло так не більше 2 годин. Бачим, збили всі варенички в один. Ми вареник той штовхаємо до дна. А він лізе, випирає з казана. Кум говорить: ну нехай вже буде так. Покуштуємо, яке воно на смак. Поділили ми вареник, сидимо. Кум виделкою, я ложкою їмо. Я помалу ремигаю, кум жує. Ну цікавиться, як враження твоє? Я ж показую на пальцях і стогну. Зуби злиплись, язика не поверну. В кума очі лізуть з лоба, не ковтне. Просить: стукни по потилиці мене. Я як двину його в шию кулаком, тут відразу нам полегшало обом. Кум затявся на своєму, а жінкам я однаково й понюхати не дам. Те, що я не з'їв і кум мій не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Кум штовхає його: пардон, мсьє кабан. Вибачте, я не знав, що ви гурман. Може, ви захотіли ресторан? І надів йому на голову казан.